Ну та що, колеги, приїхав наш гліф. Анатолійч як годинник, сказав, буду в початку 11, так він і приїхав. Ну, швидко і поїхав, <laughs> не встиг я його і зняти в плані на відео. Дивіться, на сьогоднішній день, на цей рік Roundup Extra. Отак, значить, гліфосат калійний, 663 грама. Все він класно працює, навіть в нормі 1 літр. Все одно оригінали мають в собі прилипачі, тобто кондиціонери оті всі в будь-якому випадку, за то і гроші беруть. Значить, єдине но по цим всім оригіналам, звісно, єдиний мінус по раундапу оригіналу це неможливість його змішувати з деякими інсектицидами і деякими фунгіцидами. Випадає в таку клейку піну або в осад. Ну, пробу робіть і будете знати, на що і як і до чого. Так, доволі, в принципі, комфортно. Закупилися на цей рік, хватить. Так, отримали ми замовлення. Так. Та-дам! Знаєте, що це таке? Правильно. Ого. Все вірно. Це мідний купорос. Отак от. Купром СО4. П'ятиводний. Так, для чого, спитаєте? Я вам скажу. Даний елемент ми вносимо як контактний фунгіцид і мікродобриво. Ну, скажімо так, сама мідь, вона доволі класно впливає на формування міждовузля. І купорос є фунгіцидним засобом, тож ми і раніше використовували його, і на сьогодні, при умові, що у нас в сівозміні є небагато, але є пшенички озимої, то потрібно буде внести. Як ми його будемо вносити, я вам, звісно, покажу. До речі, сьогодні отримали ми горох. Отак от, фірменний мішок. Що тут пише? Ярий люмп еліта, 21 рік.
Отак от. Давайте подивимося по якості. Що воно? Що воно за горох? Так. Ну що? Горох. Люмп. Рішили взяти свіженького, даби на наступний рік було оновити трошки. Нагадаю, в прошлому році ми купили люмп першу репродукцію. Доволі непоганий горох у сортовій якості. Тож вирішили взяти свіжіше, щоб на наступний рік теж сіяти першу репродукцію. Заявлена маса тисячі цього гороху 250 грам, тобто десь приблизно те, що і в нас вийшло після перевійки. Важкий. Ну, а як воно буде в полі, будемо спостерігати. Так, є таке діло. Залишилося тільки питання, як його і коли посіять, бо у нас ночі був дощик. І так як там така місцина трошечки волога, то така балочка, то я не знаю, треба буде поїхати глянути, що там, яка ситуація з вологою на ґрунті, чи буде налипати. Можливо, завтра зранку кинуть цього бігбега на машину та поїхати зробити діло та й закрити питання з горохом. На посів, в смислі на посів на цей рік. Так, як це буде і коли це буде, звісно, намагатимуся це все діло поділитися з вами, так як цікаво і вам, і, в принципі, корисно нам. Деякі питання виникають в наступним часом, то підняв, подивився і все згадав. Тож, слідкуємо, далі буде.